Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Діти, подивіться, який гарний будиночок стоїть у лісі. Ой, а у цього будиночка двері та вікна зачинені на замки. Що ж нам потрібно зробити, щоб замки відімкнути? Вірно, нам потрібно знайти ключі. А ось біжить їжачок. Давайте у нього спитаємо. Може, він знає, де знайти ключі? Їжачок розповів, що на лісовій галявині ростуть ялинки. І за четвертою ялинкою чаклун заховав коробку з ключами. Нам потрібно знайти четверту ялинку. Які гарні ялинки ростуть на лісовій галявині. Давайте порахуємо їх. Скільки їх? Чотири. Давайте знайдемо з вами четверту ялинку. Яка по порядку ця ялинка? Перша. А ця ялинка яка по порядку? Друга. Яка по порядку ця ялинка? Так, третя. А ця ялинка яка по порядку? Вірно, четверта. Молодці. Ось ми і знайшли коробочку з ключами. Замки відімкнуться тільки тоді, коли ми вставимо в отвір ключі правильної форми та кольору. Цей ключик якого кольору і якої форми? Вірно, це зелений трикутник. Що ми відкриємо цим ключем? Вірно, праве віконце. Цей ключик якого кольору, якої форми? Так, це червоний круг. Що ми відкриємо цим ключем? Вірно, ліве віконечко. Цей ключик якого кольору, якої форми? Вірно, це жовтий квадрат. Від чого цей ключик? Вірно, від дверей. Молодці, діти! Ми відімкнули замки і розчаклували цей будиночок. Тепер ми дізнаємось, хто в ньому мешкає. Хто це? Білочка. Скільки білочок до нас завітало? Одна. А якою цифрою ми позначимо кількість білочок? Вірно, цифрою один. А хто це? Їжачок. А скільки їжачків? Один. А скільки стало звірят?
Двоє. Що більше? Один чи два? Вірно, два. А якою цифрою ми позначимо кількість звірят? Вірно, цифрою два. Подивіться, хто ще мешкає у будиночку? Мишка. А скільки мишок? Одна. Скільки було звірят, поки не прийшла мишка? Двоє. А скільки звірят стало? Троє. Що більше? Два чи три? Вірно, три. Якою цифрою ми позначимо кількість звірят? Цифрою три. Молодці. У будиночку живе ще зайчик. Скільки зайчиків? Один. А скільки було звірят? Троє. Скільки їх стало разом з зайчиком? Четверо. Якою цифрою ми позначимо кількість звірят? Молодці! Цифрою чотири. Звірята дуже раді, що ви допомогли їм відімкнути замочки і хочуть пограти з вами у піжмурки. Діти, подивіться уважно і скажіть, де заховалася мишка? Вірно, ліворуч від будиночка. А де заховався їжачок? Вірно, праворуч від будиночка. А де заховалася білочка? Так, вгорі. А де заховався зайчик? Вірно, зайчик заховався за будиночком. Молодці. Звірятам дуже сподобалося з вами гратися, але настав час прощатися. Вони будуть вас чекати на гостину. До побачення, діти! Гарного дня!